Дорогі друзі, вітаємо вас на каналі Марафон шкільних новин у програмі історико-літературного журналу.
Що і далі будемо непохитно боротися, то ми переможемо!
Балада про Крути. То не чорна гайвороня над степом кружляє, дика урда Муравйова грізно наступає. Щоб ворога зупинити, на станцію Крути відправились добровольці, молоді рекрути. Славних хлопців-добровольців зібралося триста, а дорога наче доля, коротка, терниста. Ой ви, Крути, ой ви, Крути, заступіть собою, бо прольється кров, юначе, цілою рікою.
Не вернуться вже ніколи до рідної хати, не зустріне, не пригорне заплакана мати. Постріляні, порубані, але незборимі, зосталися тут лежати сини України. Славних хлопців-добровольців загинуло триста, бо така вже їхня доля, коротка, терниста. Ой ви Крути, ой ви Крути вільного народу, віддали життя герої за нашу свободу.
Зима снігом замітає, січуть скоростріли. Щоб ворога зупинити, не вистачить сили. Вже набої закінчились, а довкола поле, піднялися і в атаку кинулись соколи. Славних хлопців-добровольців підвелося триста, а дорога наче доля, коротка, терниста. Ой ви Крути, ой ви Крути, заступіть собою, пролилася кров юнача цілою рікою.
Сьогоднішній випуск присвячений одній із важливих сюжетів сучасної української історичної пам'яті, який вже давно перестав сприйматися як рядова історична подія. Битва під Крутами є історичним образом, що має важливе значення для української колективної пам'яті та української ідентичності.
Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров. На порох стерти, перебити, іде на Київ Муравйов. Полків його не зупинити, та рано тішиться кати. Коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти.
Присвяченого подвигу української молоді, студентам і гімназистам, які двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року прийняли нерівний бій з більшовицькою назвою біля станції Крути і поклали найдорожче на вівтар свободи – власне життя. Так, в цей день в історії України з'явилася нова сторінка, щедро полита молодою кров'ю, назва якої Крути.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки були дуже важкими для утвердження української державності. Дуже жорстока була боротьба за владу у Києві. У листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було проголошено Українську Народну Республіку. Більшовицька Росія не могла змиритися зі створенням української держави.
На початку січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовики встановили контроль у Харківській, Катеринославській та Полтавській губерніях та розгорнули наступ на Київ. Наступ більшовицькі війська вели двома групами. Одна вздовж залізниці Харків-Полтава-Київ, друга у напрямі Курськ-Бахмач-Київ.
З двадцять четвертого до двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року запеклі бої розгорнулись за станцію Бахмач. Оборона цього міста є однією з героїчних і маловідомих сторінок в історії визвольної боротьби українського народу.
Українські війська змушені були залишити Бахмач і відступити до станції Крути. На підкріплення українських частин в Крути було направлено першу українську юнацьку школу імені Богдана Хмельницького у складі чотирьох сотень. До юнаків школи приєдналася перша сотня новоствореного добровольчого помічного студентського куреня січових стрільців.
Переважна більшість студентів не мала достатньої військової підготовки. Студенти були погано озброєні. До курсантів юнацької школи, студентів і гімназистів приєдналося ще десь до вісімдесяти добровольців з підрозділів місцевого вільного козацтва з Ніжина.
До лав юних захисників Центральної Ради відбувся добровільно п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на зборах Другої Української Ради імені Кирила Медофійського братства студент гімназії Микола Тригуб зачарував гімнастів своєю патріотичністю. Вступайте до студентського куреня, закликаю лиш тих, хто вірить в Україну і готовий за нею померти. Зберемось і вирушимо на фронт. Ось і все.
Студенти підходили до столу, записувались до студентського куреня січових стрільців. двадцять восьмого січня поїзд вирушив зі станції Київ і наступного дня прибув до станції Крути. Це були переважно учні середніх шкіл, що ніколи не тримали в руках зброї і навіть не мали елементарної військової підготовки.
Курінь одразу ж був розгорнений у лаву проти більшовицьких сил. Сміливо йшли юнаки на Січ. У глибокому снігу, при морозі мінус п'ятнадцять, у своїх гімназистських шинелях залягли вони в сніг. Більшовики не зупинялися, хоч по них і був відкритий вогонь, вони відчували свою перевагу, бо їх було до шести тисяч бійців.
Загалом, за різними підрахунками, у Крутах двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року перебувало від чотирьохсот двадцяти До п'ятисот двадцяти українських вояків і юнаків та студентів, які мали на озброєнні до шістнадцяти кулеметів та одну гармату на залізничній платформі.
Впродовж усього дня вони вели бій за станцію з більшовицькими військами загальною чисельністю понад три тисячі осіб, в їх числі чотириста балтійських матросів. Усі добре озброєні із артилерією.
Після запеклого багатогодинного бою, користуючись присмерком, українські війська організовано відступили зі станції Крути до своїх ешелонів. тридцять п'ять студентів та гімназистів, які знаходилися у резерві під час відступу, потрапили у полон. І наступного дня двадцять вісім героїв були розстріляні або замордовані.
Відомі прізвища двадцяти з них – це студенти Народного університету Олександр Шерстюк, Ісар Пурик, Борозенко Конончук, Головщук, Чижов, Сірик, Омельченко, Сотник, студенти університету Володимира Олександр Попович, Володимир Шульгін, Микола Лизогуб, Божко Божинський, Дмитренко, Андріїв, гімназисти другої Кирило-Методійської гімназії Андрій Соколовський, Євген Тернавський, Володимир Гнаткевич з шостого класу, Григор Піпський, Галичанин, Іван Сорокевич з сьомого класу, Павло Кольченко, прапорщик, Микола Гнаткевич з восьмого класу.
Затримавши ворога на чотири дні, київські юнаки дали змогу укласти Брест-Литовський мир, що де-факто означав міжнародне визнання української незалежності.
Світова історія знає багато жертв в ім'я ідей, але аналогічної Крутам не було. Їх вишикували чотирикутником. З нелюдською люттю їх били прикладами, нагаями і просто кулаками. Та не впали вони на коліна, не просили пощади, помилування. Вони мужньо зустріли вирок. А він був такий. Поранених відправили до Харкова, а решту розстріляли.
двадцять вісім засуджених стали в ряд. Наближалась страшна хвилина. Але скалечені юнаки перед обличчям смерті не занепали духом. Учень сьомого класу гімназії Григір Піпський сильним голосом починає співати «Ще не вмерла Україна». Всі товариші підхоплюють, і пісня дущає. Спів лине по всій Україні.
Дивним способом урятувались поранені, яких доставили до Харкова. Лікарі українці допомогли їм втекти з лазарету, інакше не минула б їх доля товаришів. Видно, для того їх порятував Господь, щоб через них дійшла до нас правда про мученицьку смерть юних героїв.
Загинув студентський курінь, загинули юнаки славною смертю, смертю героїв, віддавши своє молоде життя за Україну, показавши, що воля українського народу до визволення є твердою і непереможною. Вони стримали, хоч і ненадовго, захоплення ворогом Києва.
Вже в березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після підписання більшовиками Брестської мирної угоди із поверненням уряду У Н Р до Києва, за рішенням Центральної Ради від дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було вирішено урочисто перепоховати полеглих студентів на Аскольдовій могилі.
Коли армія У Н Р повернулася, на полі було зібрано кілька десятків тіл полеглих і перевезено їх до Києва, де відбулася громадська жалоба і поховання. дев'ятнадцятого березня їх було поховано в братній могилі. На церемонії виступив Михайло Грушевський, який промовив над могилою: «Для вас ця могила навіки залишиться полум'ям віри, діти України. Вона буде тим дзвоном, що не дасть спинитись, не дасть забути. Будьте певні, шановні герої, що ваша смерть не даремна, вона жива і житиме до віку. Вільна, самостійна Україна!»
Юнаки-герої показали приклад мужності, відданості і незборимості духу. Герої не вмирають, вони живуть у пам'яті і справах наступних поколінь.
Початку дві тисячі дев'ятнадцятого року на місці дерев'яного хреста на Аскольдовій могилі було встановлено справжній пам'ятник крутянцям, виготовлений із дорогого каменя козацький хрест, у центрі якого висічений тризуб, під яким промовиста і символічна цитата із Святого Евангелія: «Найбільша любов – життя покласти за друзів». Пам'ятник встановили звичайні громадяни.
На Аскольдовій могилі український цвіт по кривавій, по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. Вмерли в новім заповіті славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх.
Будьмо патріотами, любімо свою багатостраждальну матір Україну. Сьогодні вона, як ніколи, потребує нашої допомоги.
Під Крутами бій, під Крутами кров, про давню трагедію згадую знов. Під Крутами смерть, під Крутами плач, і кулю у серце націлив палач. Під Крутами юність, під Крутами сум, над життям юнацьким надруга і глум. Під Крутами розум і нації цвіт.
Хто за цей злочин дасть нам отвіт? Під Крутами сльози, зітхання тяжке. Як же це сталось? Здатний хто на таке? Стало каменем серце отут, біля Крут, і заповідь Божа затоптана в бруд. А заповідь п'ята каже: не вбий! То хто ж породив тебе, кате людський? Під Крутами вбивство, під Крутами гнів.
І все пам'ятають через тисячі днів, і пам'яті свічка горить не згаса, і триста сердець – наша гордість, краса, під Крутами квіти, реквієм спів. Пам'ятай, Україно, патріотів синів!
У думці знову тліє бій у Крутах, о неповторний часе золотий. Ми всі були зелені ще як рута, але в душі палав вогонь святий, і хоч навколо вир вогню шалено стогнав, як грім, і жах смертельний ніс, ми не схилили сонячне знамено, і бій важкий не видавив нам сліз. Ми перед світом свідчили потугу і довели, ми, лицарські сини, хоч не змогли розбити люту хугу, та ще раз вчули пахощі весни. Хай виє знов зима поривом лютим, та ми дорогу знаєм до мети, лицарство Крут, і нам вас не забути, ваш чуєм зов невтомно далі йти.